Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії AMIO на цоколь H8, H9, H11. Артикул даного комплекту 02245. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція і також дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 50 Вт. Лампа абсолютно повністю в металевому корпусі, крім цоколя, він з пластику. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Також є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою 12 вольт стандартним роз'ємом. На проводі живлення у нас додаткових драйверів немає. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 50 Вт. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 3100 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.